5 хвилин по 11 в Україні. Це дійсно прямий спеціальний ефір на Радіо НВ. Я називаюся Олег Білецький. Найближчим часом поговоримо про американську підтримку для України. Ну, здавалося би, що вже тут говорити. Конгрес проголосував. Сьогодні ввечері має своє слово сказати Сенат. Далі президент це все підпише. Я вже таки повторюся, скажу, що тут немає інтриги, ну бо є позиція Джо Байдена про те, що він напевно підпише цей пакет допомоги, який був проголосований на вихідних. Але коли йдеться про тяглість, коли йдеться про передбачуваність ось цієї допомоги, то тут питання все ж таки виникають. От зараз їх обговоримо. З нами на зв'язку Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики і аналітик Інтерньюз Україна. Мої вітання. Добрий день.
Вітаю, Олеже, вітаю.
Ну, давайте почнемо, певно, з візиту американської делегації до Києва. Двопартійна делегація конгресменів приїхала до української столиці. Стало відомо про це напередодні. Візит є ще одним нагадуванням про те, що наша підтримка України є непохитною. Йдеться у повідомленні посольства США у Києві. В соцмережі X вони це опублікували. Фотографію на тлі, значить, такого вагона, поїзда Укрзалізниці. Тобто вони в Києві, і це видно, і це підтверджено. Та? Результат цього візиту, чи дійсно ми маємо чогось на додачу ще чекати, чи після того, що сталося на вихідних, в принципі, ну, там, затьмарити або додати щось буде важко?
Ну, дивіться, я скажу три речі. Перше, я думаю, що нам треба все ж таки трохи буденно розглядати деякі візити законодавців, зокрема ці, тому що все ж таки да, дуже <laughs> мало часу пройшло ще навіть після голосування, там, яке було в суботу, да, і ми всі знаємо, скільки займає зараз дорога до України там за кордону, тому сказати, що там щось нове могли привести після голосування, якісь меседжі однозначно, але щоб сказати, що вони будуть якимись такими, що ми там особливо маємо звернути увагу і на що раніше не звертали увагу, то я думаю, було перебільшенням, тому що все ж таки це група законодавців, які відносно не часто були в Україні, да, до цього моменту. І, в принципі, треба теж давати собі розуміти, що все ж таки не всі законодавці американські з Нижньої палати Конгресу, з Палати представників взагалі були в Україні, і не кажучи вже про те, щоб приїхати до Києва після повномасштабного вторгнення. Тому, власне, деякі от з таких візитів, я думаю, що ми все ж таки маємо сприймати як буденність, як робочі візити. І, в принципі, для американських законодавців надзвичайно важливо все ж таки бачити, власне, своїми очима, як то кажуть, те, за що вони голосували. Да? Тобто, як живе Україна, як живе Київ, зокрема, там у звичайний робочий день, там так сьогодні І, можна сказати, останнім часом більш-менш тихі дні там відносно обстрілів і так далі. Але, в принципі, їм важливо от відчувати, знаєте, то, що називається вайб, от яким живуть українські люди і так далі. Тобто я сказав би, що тут немає нічого такого екстраординарного. Навпаки, це показує, знаєте, що навіть після голосування цей візит не було скасовано. Да? Тобто я думаю, що цей візит планувався насправді заздалегідь, тому що так якось, знаєте, абсолютно підгадати так день в день, от умовно в суботу ввечері голосували там відразу у неділю у складну дорогу. Да? Тобто, ну, я не думаю, що, як то кажуть, це можна було так запланувати заздалегідь. Тому я б сказав, що це робочий візит і нічого тут такого екстраординарного, мені здається, немає, і таких якихось особливих меседжів не було. Я б сказав, що надзвичайно цікаво було би, якби все ж таки приїхали деякі сенатори ще, і на вихідних сенатор Ліндсі Грем, якого зараз дуже тісно пов'язують з Трампом, який відносно регулярно був в Україні протягом останнього часу, він запросив скласти йому кампанію у візиті до України сенатора Джей Ді Ванса зі штату Огайо, який виступає проти допомоги Україні. Ось це було би надзвичайно цікаве поєднання, і це був би дійсно надзвичайно цікавий візит, тому що це один із сенаторів, який дійсно так голосно заявляє, що Америка не може допомагати Україні і одночасно робити Америку сильнішою. Ось якби такий візит відбувся відразу перед голосуванням, то це було б дійсно цікаво, або відразу після. Але ми всі розуміємо, що оскільки прямо сьогодні буде голосування, то я думаю, що це, звісно, поки що нереалістично, але хто знає, можливо, найближчим часом і відбудеться.
А до речі, яким чином належить Україні, Києву працювати, комунікувати з тими, і взагалі давайте інакше поставлю питання, чи належить це робити, в принципі, чи варто це робити от з тими, хто висловлювався проти і не підтримав під час голосування? Чи все ж таки, якщо рішення є, а воно є, ну то проблеми і немає, і комунікувати нема про що.
Дивіться, скажу три речі. Перше, що дуже треба комунікувати, тому що банально ми собі не можемо дозволити цього не робити. Тому що якщо ми не будемо комунікувати з тими, хто цього разу проголосував проти, за різних обставин, в різний час ця кількість може бути збільшеною. І може бути збільшена до критичної межі. Тобто, умовно, коли там голосування за допомогу Україні може дійсно залежати там від одного, декількох голосів. І це дуже-дуже небезпечна така ситуація, да, тому що все ж таки Рівень поляризації в американському суспільстві дуже високий і в американському політикумі дуже високий. Тому, скажімо, покладатися на там різницю в один-два голоси – це дуже-дуже така нестабільна історія, вона дуже хитка. І я думаю, що ми просто собі не можемо цього дозволити, да, в тому стані, в якому перебуває війна, в якому перебуває економіка і так далі. Ми не можемо собі відмовлятися в тому, щоб комунікувати з представниками законодавчого органу нашого основного союзника, нашого стратегічного партнера, да, це визначено і в українських зовнішньополітичних документах. Тому другий аспект – це дійсно треба говорити і з трампістами, і з тими консерваторами, які не підтримали цей законопроект з власних політичних мотивів. Так, є ті, з якими говорити дуже складно. Це, там, я думаю, всі бачили, хто слідкував за процесом подання правок до цього законопроекту, да, наскільки маргінальними були деякі пропозиції, зокрема від деяких законодавців, які тісно пов'язані з Україною і так далі. Але тим не менше, навіть попри те, що нам це було, я думаю, неприємно всім бачити, все одно треба комунікувати, тому що, знову ж таки, треба відчувати, знаєте, ось сигнали, які вони посилають, і, власне, на чому вони базуються. Якщо це там власна антипатія, це одна справа. Якщо це системне бачення, яке навіяно там, як уявним там аналітичним центром, уявними радниками якимось або медіа і так далі. Тобто треба розуміти, як то кажуть, на що вони посилаються, які їхні аргументи, окрім того, що це не в інтересах нібито Сполучених Штатів допомагати Україні, а ось в інтересах Сполучених Штатів захищати власний південний кордон, наприклад. Да? Тобто ця риторика теж вона звучала саме під час обговорення цих правок. Тому, власне, це друга теза. І третя теза: нам надзвичайно важливо все одно балансувати між демократами і республіканцями. Тобто, як би нам того не хотілося, і я сам чув від деяких, скажімо так, експертів і деяких лобістів, там, які спілкуються часто з республіканцями і мають в цьому дуже великий досвід, все одно вони кажуть, що це дуже важливо говорити, звісно, з тими, хто приїжджає до Києва, але надзвичайно важливо говорити теж із тими, хто не приїжджає до Києва. І, власне, тут ми, як держава, як експертне середовище, теж маємо давати рекомендації, тому що якщо ми будемо концентруватися, ну, умовно, зараз тільки на республіканцях, то теж демократи будуть це бачити, і вони, скажімо, ну, якщо не образяться, то принаймні зрозуміють, що от була ставка зроблена на це. І це дуже-дуже тонка матерія. В американській політиці дуже все швидко змінюється, тому нам треба постійно балансувати між чинною адміністрацією, між кандидатами в президенти, да, від іншої партії і так далі. Треба говорити із законодавцями, які наближені там до Трампа і так далі. Ось буквально нещодавно теж парадоксальна ситуація сталася.
Деякі закордонні політики, чинні політики з Трампом зустрічалися. Да? Це і президент Польщі, і міністр закордонних справ Великобританії. Це достатньо безпрецедентна ситуація, коли так до виборів відносно ще далеко, більше ніж півроку, і в принципі вже так відкрито вони говорили і, зокрема, говорили про Україну. І хто знає, можливо, це теж вплинуло на позицію Трампа, і, можливо, це вплинуло теж і на рішення деяких законодавців, які наближені до нього, аби все ж таки вони підтримали цей законопроект щодо допомоги Україні, зокрема.
Ну, щодо ось цих приватних зустрічей, то я найчастіше зустрічав таку оцінку, таку дефініцію, що це, мовляв, намагання грати одночасно на двох фортепіано, образно кажучи, та принаймні з польського боку, але здебільшого це теж оцінювалося позитивно. Щодо прогнозованості і тяглості американської підтримки для України, видання Reuters, агенція Reuters публікує матеріал, в якому ну, вони фактично констатують, США готові вислати озброєння Україні протягом кількох днів після підписання законопроєкту про допомогу. Ми теж це чули від українських аналітиків, що це може бути питання тижня. Однак військова підтримка у 2025 році залишається сумнівною. І тут, як аргумент, наводиться переобрання Дональда Трампа, який скептично, а я би сказав, може навіть не скептично, але непередбачувано ставиться до обсягів допомоги Україні. Радикальні республіканці в Конгресі, які виступають проти подальшої військової підтримки. Ну, одним словом, низка чинників, які не дозволяють нам бути впевненими в ось цій тяглості підтримки. Наскільки це високий ризик наразі?
Дивіться, дійсно дуже важливо про те, що ви сказали, про планування допомоги. І все ж таки я сподіваюся, що ці повідомлення в медіа, вони дійсно правдиві, тому що якщо Державний департамент, якщо Міністерство оборони Сполучених Штатів не ретельно планували виділення допомоги, то це може дійсно трохи затягнутися, але все ж таки я переконаний, що вони це робили, і так само, як і робили це раніше. Тому дійсно тут я бачу певне раціо не в тому навіть, що це швидко ухвалять, тому що це потрібно Україні, а тому, що була пророблена відповідна підготовча робота. Це трохи інше. І відповідно, коли ми говоримо про допомогу для України, да, то все ж таки у Міністерства оборони Сполучених Штатів були певні кошти, які вони могли використати, але вони не були впевнені в тому, що ці кошти їм потім компенсує фактично Конгрес. Да? І тепер уже, коли це сталося, то в принципі основних таких затримок уже не має бути. Скажу друге щодо того підтримки про 25-й рік, да, і так далі. Це надзвичайно важлива вже розмова. Здавалось би, да, що вже, як то кажуть, все вирішено, але насправді це лише початок, якщо чесно. Тому що так, зараз дуже важливо отримати і цей сигнал, і цю підтримку, але насамперед важливо теж думати про планування на 25-й рік. І за моїми оцінками, все ж таки до весни 25-го року цієї допомоги нам може вистачити. Це перше. І друге, навряд чи там в лютому місяці 25-го року, наприклад, буде наступне голосування щодо допомоги Україні. Тому що, перше, інавгурація нового президента 20 січня 25-го року. Це або друга інавгурація Байдена, або інавгурація там іншого президента. І нове скликання Конгресу, яке теж буде переобрано в листопаді, розпочинає свою роботу на початку січня 25-го року. Тобто, зазвичай перші місяці, особливо цей місяць, по суті, весь січень там до інавгурації, особливо і лютий, вони присвячені внутрішній політиці. Тобто, треба Конгресу, новому скликанню Конгресу і президенту показати, а що вони, власне, пропонують конкретно, як то кажуть, по-новому американським виборцям і так далі. Тобто, я думаю, що десь березень-квітень можна говорити про наступне таке велике голосування за допомогу Україні. Я не думаю, якщо чесно, що там хтось у Вашингтоні реалістично дивиться на те, що там війна завершиться до цього часу. Єдине, що мене трохи лякає одна теза спікера Джонсона. У нас зараз так всі сприймають спікера як лідера, як героя, і це, мабуть, справедливо для нього, але він сказав в одному з інтерв'ю вже після того, як ухвалили допомогу, одну фразу, яку нам важливо розуміти. Він сказав, що взагалі-то, коли президент Трамп прийде до влади, він зможе завершити цю війну. А зараз нам треба дати допомогу Україні, аби вона вистояла. І фактично це означає, що все ж таки фінальне слово у цьому рішенні було за Трампом, коли Джонсон із Трампом теж бачився. Да? Тобто у нього була зустріч із Байденом, і потім була зустріч із Трампом. І ось фактично ось ця теза про там домовлятися із Росією, очевидно, або там у тристоронньому форматі, це ще теж достатньо широко сказано і точно не зрозуміло, в якій конфігурації буде, але все ж таки несе певні ризики, тому що той світогляд і, зокрема, бачення завершення війни, яке пропонує Трамп, воно дуже-дуже спрощено. І нам уже треба розпочинати нову інформаційну кампанію, щоб ще раз пояснити, які злочини здійснила Росія в Україні, що конкретно Росія порушила і чому Росії не можна довіряти, навіть коли йдеться про завершення війни, да, і в якій формі ми це бачимо і так далі. Тобто ось якщо ми зараз у цей момент упустимо, і, зокрема, у комунікації з республіканцями, то умовно, дійсно, приходить Трамп, скликання Конгресу і республіканці отримують більшість у обох палатах Конгресу, тоді нам буде дуже складно переконати, чому, власне, там ми не можемо йти на поступки Росії там у перемовинах, да, і так далі. Тобто, чому треба вести перемовини з позиції сили? Ось якщо ми цього не зробимо, то дійсно ризики можуть бути серйозні. А поки що я, якщо чесно скажу, що поки що розмови про там страх перед Трампом або страх перед президентством Трампа, я думаю, що він дійсно трохи передчасний, тому що не все залежить від першої особи в державі. Я думаю, що Трамп під час свого президентства в цьому лише переконався.
Ну, ви вже згадали про Майка Джонсона. Тут навколо його, по-перше, його поведінки в Конгресі і навколо його політичної персони точиться така ціла, знаєте, дискусія. Представниця республіканської партії Марджорі Тейлор Грін заявила, що спікер Палати представників зрадив республіканських виборців після того, як Конгрес схвалив нову фінансову допомогу для України, і говорить про те, що вона зініціює голосування щодо його відставки, якщо він сам туди, тобто у ту відставку, не піде. Ну, ми розуміємо, скажімо, строкатість заяв Марджорі Тейлор Грін, а може навіть абсурдність. Мені видається, це слово теж буде тут доречним. Але чи це додає, ну, теж певних таких ризиків для Майка Джонсона, для його подальшого майбутнього?
Однозначно, це додає ризиків для майбутнього спікера Джонсона, тому що він нова людина все ж таки у керівництві республіканської партії. Взагалі, я дуже добре якраз пам'ятаю цей момент у трансляції, коли його обирали, то він буквально сказав, що навіть його дружина там не встигла прилетіти до Вашингтону, тому що він не сподівався, що все так швидко трапиться, і взагалі, що він все ж таки буде обраний спікером. Да, тобто, насправді, тоді, в жовтні місяці минулого року, події розгорталися дуже-дуже стрімко, і, власне, він теж не сподівався отримати таку високу посаду. І час від часу він показує все ж таки, що він дійсно ще вчиться, але все ж таки він достатньо впевнено вже себе почуває. Але є проблема, що це скликання Конгресу ухвалило поправку до правил, да, що називається, правил процедури, що називається у міжнародних організаціях. І, власне, і лише один конгресмен або конгресвумен може ініціювати питання про відставку спікера. Раніше для цього потрібно було 5 підписів, да, і це складніше було зробити. Натомість, як зараз це може зробити одна людина, і, власне, цим і шантажує спікера Джонсона ряд законодавців. І вже деякі кажуть, що вони приєднаються до петиції Тейлор Грін і так далі. Але Ми повинні розуміти наступне також, що якщо спікера відправляють у відставку або довго не обирають нового, то це робить абсолютно нефункціональною всю палату представників. Тобто пленарна зала, да, тобто пленарні засідання неможливі, коли немає спікера. І можливі там засідання комітетів, але все ж таки пленарні засідання, вони неможливі без спікера. І дуже добре для нас, що Палата представників все ж таки ухвалила це рішення, і дуже добре, що не ініціювали насправді питання про відставку спікера Джонсона. Ми не знаємо, що буде далі, але ось в цьому випадку, навіть якщо там хтось каже, що спікер Джонсон, він не герой, він мав це зробити раніше, але він все одно поставив свою репутацію на це рішення, да, і він поставив свою кар'єру навіть на це рішення, зокрема щодо виділення допомоги Україні, тому що якраз Тейлор Грін шантажує його саме позицію щодо України, що нібито, значить, він і їхні колеги по Конгресу, значить, більше хвилюються за Україну там, ніж за Сполучені Штати і так далі. Тобто цьому треба аплодувати. І дійсно треба дякувати спікеру Джонсону за сміливість в тому, що він не побоявся це зробити, що він, як він вже казав в інтерв'ю, що він хотів зробити правильно, і він хотів зробити правильно так, аби історія розсудила цей його крок. Да? Тому, в принципі, в цьому аспекті, я думаю, що той факт, що він пішов все ж таки на такі поступки, можливо, із власними якимись амбіціями, із власними ризиками, я думаю, все ж таки робить його, ну, якщо не героєм, то принаймні однією з визначних персон, давайте так, у 24-му році, коли йдеться про американсько-українські відносини.
Ну, але в цілому ось цю таку конфронтацію, намагання насолити Майкові Джонсону, як її належить розглядати? Це радше історія про політичну боротьбу, ну, бо є демократи, є республіканці, чи це просто таке цинічне зведення особистих рахунків, ну, бо рішення прийняті, те, що залежить нам, це вже зрозуміло, Конгрес проголосував, а тепер просто підсунути свиню, що називається, спікерові Джонсону, ну, для того, щоб він відчув, які бувають наслідки.
Дивіться, це перша боротьба за вплив всередині партії, як найперше, тому що все ж таки якраз Тейлор Грін позиціонує себе як така представниця праворадикального крила республіканської партії. Вона хоче, як то кажуть, укріпитися в статусі, якщо не лідера, тому що тут складно це лідерство насправді виміряти, звісно, то принаймні найбільш гучної, найбільш помітної представниці ось цього крила республіканської партії. І все ж таки теж йдеться про боротьбу за впізнаваність. Да? От часто в Америці, коли там, наприклад, якийсь сенатор, і це там може бути дуже відомий сенатор у певному штаті, наприклад, він балотується в президенти, от певна єдина проблема, і точніше перша проблема, з якою він стикається, це впізнаваність на загальнофедеральному рівні. І ось, власне, такими діями, зокрема, нам здається, що це абсурдно, але тим не менше, Тейлор Грін намагається теж собі отримати оцю національну впізнаваність. Тобто вона хоче, щоб про неї знав кожен, щоб так, можливо, трохи це маргінально виглядає, але все ж таки все одно вона хоче, аби про неї знав кожен, і щоб ось коли кажуть Тейлор Грін, всі знали, хто це, як вона виглядає і що вона там орієнтовно хоча б пропонує по там ряду питань, хоча б із внутрішньої політики.
Угу.
Тобто це йдеться теж про впізнаваність і серед виборців, і про ну, авторитет, хоча б в такій цікавій формі з боку однопартійців.
Строкатій формі, так направду. Ну, частково можемо сказати, що вона досягла своєї мети, тому що, певно, ну, мені так видається, але істотна кількість українців, не скажу більше, але істотна кількість українців знають, хто така Марджорі Тейлор Грін і що вона пропонує. Не знаю, як там з американцями, але от так воно деколи складається. Владиславе, дякую вам за те, що знайшли час, за спілкування. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна, у нас в ефірі щойно.